Слава Україні, товариство! Нинішній експеримент присвячений голкіперам. Я зібрав усіх найкращих воротарів у грі та помістив їх в Минай. Далі я буду промотувати сезон, щоб поглянути, наскільки вони є сильними або навпаки слабкими, виконуючи функції польових гравців. Якщо команда вилетить, то я також промотаю ще один сезон, щоб побачити їхній рівень гри, але вже в рамках першої ліги. А перед тим як розпочати, пропоную підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую різні цікавинки, які тим чи іншим чином пов'язані з футболом та футбольним менеджером. А в кого виникне бажання підтримати мене донатом, то всі необхідні посилання ви знайдете в описі під цим відео. Можемо розпочинати, приємного перегляду. Помістив я цю команду саме в Минай через те, що Минай є найслабшим учасником української прем'єр-ліги. Тренером цієї команди стане Хулен Лопетегі, тому що він є одним з найсильнішим за своїми показниками саме голкіпером. Ну, а точніше, колишнім голкіпером. Також за допомогою редактора я поставив Минаю найкращу тренувальну базу. Ну і ще завдяки редактору я збільшив розуміння тактики у цих гравців на максимальний рівень. Поки що стартовий склад виглядає ось таким чином. Не знаю, чи він буде мінятися по ходу сезону, але вибір Хулена Лопетегі є досить цікавим. На ворота, на головну позицію всіх цих профільних гравців він поставив саме Алісона. Загалом у цій команді всього 30 голкіперів. Так, звісно, я міг помістити сюди набагато більше воротарів, але я відсортував їх за теперішнім рівнем атрибутів та помістив сюди. Також тут знайшлося місце нашим двом українцям Трубіну та Луніну. Ну і ще для чистоти експерименту я забрав в УПЛ ліміт, тому що всі ці гравці змогли грати. Отже, я починаю промотку і зустрінемося наприкінці цього сезону. Завершився цей футбольний сезон і бачимо, що наші голкіпери закінчили на 14-му місці, це зона перехідних матчів. І тут вони навіть здобули 6 перемог. Давайте поглянемо, кого вони перемагали. Так, Колос на виїзді, потім Дніпро на виїзді, це серйозно нормальне досягнення, Оболонь на виїзді, Ворскла 3-0 дома, Металіст 19-25 дома. І головне досягнення – це перемога на виїзді Шахтар, який став чемпіоном. Також команда зіграла 12 разів внічию і стільки ж разів програла. Загалом набрали 30 балів, що я вважаю доволі таки непогано. В зоні перехідних матчів вони гратимуть із Дінозом, і щось мені здається, що у них є всі шанси зберегти прописку в УПЛ. Так, статистика нам показує, що найкращим бомбардиром команди став Алісон, також по 4 забили Облак та Едерсон, а основним голкіпером, я так розумію, що був Куртуа, так, тому що у нього найбільше матчів, хоча він також забив гол і віддав одну гольову передачу. Бачимо ще, що команда віддала Пікфорда, Менді та Рамсдейла до оренди. Ну, дуже цікавий вибір. Так, тут бачите сірих гравців, але вони практично не використовуються. Ну, навіть взагалі не використовуються. Також, на жаль, ось ці виділені гравці не зіграли жодного матчу офіційного у сезоні. Ну і давайте зараз з вами подивимося, як Минай зіграє перший матч. Так, тут зараз просимулює нам гра. Ви погляньте на цей результат 0-5 від Діноза. Ну, я не знаю. Швидше за все, команда гратиме в першій лізі. А, я думав, що тут два матчі, а тут другого матчу не буде. Так, команда гратиме в першій лізі. Ну тоді я ще промотаю один сезон, подивлюся, наскільки хороший чи поганий рівень цієї команди на тлі першої ліги. Завершився і сезон у першій лізі, і загалом команда голкіперів закінчила на четвертому місці у групі за підвищення.
Ну і щоб не завершувати відео так швидко, то я вирішив сам зіграти матч, і заодно ми перевіримо, чи це дійсно настільки слабка команда, і Лопетегі вижав з них максимум, чи просто він фізрук. Стартовий склад я обрав саме такий, тому що саме ці гравці найбільше підходять під ці позиції. Так, перший момент генерує нам гра, давайте трошки зменшу швидкість. Наша атака, погляньте, Мерет навіть пробивав, чи він прострілював, і в нього настільки все погано вийшло. І помиляються при передачі, і зараз контратака наших суперників. І буде забивати. Ні, повезло, що завершення атаки маленьке в нашого суперника. Рая віддає на Кобеля. Так, Кобель подає і... Подивіться, ми навіть могли забивати. Мерет міг замикати цю атаку, але, на жаль, голкіпер суперників впорався і буде кутовий. Давайте дивитися. Унай Сімон подає. І Мануель Нойер. <laughs> Мануель Нойер відкриває рахунок в цьому матчі, забиває з кутового головою. Оце таке, розумію, команда. Так, знову тут момент. Знаєте, я собі так подумав, було б цікаво навіть зіграти кар'єру за цю команду, але саме в українській прем'єр-лізі. Цікаво, що б з цього вийшло і чи досягнув би я якихось успіхів. Ну, в принципі, з Прикарпаттям поки непогано виходить, але Прикарпаття — це команда першої ліги, в прем'єр-лізі зовсім інший рівень. Так, момент нічим не завершився, хоча він досі триває. Давайте дивитися, можливо, дійсно знову щось цікаве ми побачимо. Нойер на Раю. Так, перепасовується команда, Унай Сімон на Раю. Подивіться, як Рая обганяє, але зрозумів, що не виграв він цю дуель. Так, Мерет з м'ячем. Подача. Давай Доннарумма, подивіться, Доннарумма міг забивати. Так, і знову в нас момент. Так, я думав, що хлопці виграли верх, але це не так, але все одно м'яч в них. Рая, подивіться. Рая досить непогано на фланзі справляється, Нойер. Так, що придумає, віддає на Унай Сімона. Едерсон, Едерсон на Мерета. Мерет віддає знову на Едерсона. Едерсон в перекладину попав. Дуже сильно пострілив. Я думаю, що якби він пробивав з більш дальньої відстані, то б навіть міг забити. І погляньте на динаміку там, так, ми домінуємо повністю в цьому матчі. Так, Доннарумма знову міг забивати, але не вистачає точності Доннарумі. Подивіться, гравці центра поля Нойер та Алісон грають просто на чудові оцінки. Так, знову Нойер. Нойер на старості літ, подивіться, як ганяє. Так, Едерсон. Едерсон на Алісона. Бразильська зв'язка і... Ну, не буде, на жаль, штрафного, втрачають хлопці, контратака суперників. А ну, подивимося на їхні оборонні здатності. Ну, бачимо, що в швидкостях дуже гравці просідають. Хто це був? Кобель. Так, не буде пенальті, і вже тепер наша контратака. Подивіться, як Едерсон розганяє атаку, здорово. Але він біжить потужно. Давай, пробивай. Дивіться, що Едерсон взагалі витворяє. Це просто бразильська школа, я не знаю, як він на позиції лівого захисника, точніше латераля, прийняв м'яч в центрі, подивіться, сам собі тут розбігся, обійшов і вдарив з 16-ки. Просто чудово в кутик, наче він польовий гравець, я ще такого не бачив. Серйозно, я взагалі від цієї команди навіть такого не очікував. Мені здається, що в мене тренувати цю команду виходить краще, ніж в Лопетегі. Ну подивіться, як команда грає, то це взагалі якийсь світовий рівень.
Атака наших суперників. Поки що наші гравці тут здорово дуже стоять в обороні, але простріл пройшов, на жаль, наші захисники не впоралися. Так, випустив я на поле Анатолія Трубіна і Луніна. Лунін буде грати на позиції правого вінгера, а Трубіна випустив в центр оборони. Так, бачимо, що наші суперники вже почали насідати на наші ворота, але все одно я думаю, що наша команда зараз заб'є ще й втретє. Так, кутовий, давай, повторяй. Хотів сказати, Нойер, повторяй свій успіх. А, буде пенальті, Нойер взагалі пенальті заробив, а ну чекайте. А, я вже, на жаль, не встигну змінити виконавця пенальті, хотів поставити Луніна, але можливо, зараз щось і буде. Так, де тут Лунін? Так, ось він. Хоча в Трубіна навіть цей показник трішки кращий, тому давайте все-таки поставлю Трубіна, але я думаю, що не встигне все-таки він пробити, тому що там хтось інший підійшов. А ні, Трубін, буде Трубін бити. Давайте поглянемо, як зараз Анатолій проб'є пенальті. Не забив, не забиває. Все-таки потрібно було ставити Луніна. Але буде ще один кутовий, давайте поглянемо. Так, Реміро на подачі. Ніхто, на жаль, не замкнув. І момент ще триває. Можливо, зараз буде знову удар, такий, як від Едерсона. Подивіться, Едерсон знову пробивав, але, на жаль, так, знову нам гра генерує момент. Давайте поглянемо. Едерсон — це просто супер гравець. Я взагалі не очікував такої техніки від Едерсона. Міг би реально спокійно грати в полі, я собі думаю. Добре, давайте поглянемо, що там зараз нам гра покаже. Лунін спокійно. Унай Сімон. Петрович. Так, довго думає, Петрович віддає в центр на Терштегена. Так, Терштеген на Сімона. Помиляється Терштеген з передачею. І зараз контратака. Ну погляньте, як помиляються наші захисники дійсно на швидкості. Не вистачає швидкості цим захисникам, та й взагалі команда сама по собі не дуже швидкісна, але все одно, що маємо, то маємо. І бачимо, що Трубін, на жаль, поки що провалює цей матч. Все, завершився матч нашою перемогою 2-1. Голкіпер суперників відстояв просто шедеврально, 7,9, проте наш Майнан відстояв доволі посередньо. Я думаю, що це команда якраз таки рівня першої ліги, і думаю, що можна боротися навіть за призові місця в першій лізі. Для прем'єр-ліги, швидше за все, це рівень слабкуватий. Ну і в принципі, у мене на сьогодні все. Пишіть ваші враження від цього експерименту. Напишіть, чи вам би було цікаво поглянути кар'єру за цю команду в якійсь з ліг, чи першій, чи прем'єр-лізі. Можливо, навіть я таке і зроблю. До наступної зустрічі. Основне ви знаєте, вірте та допомагайте Збройним силам України.
Але осінь, але слід, ти ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру не ховай очей блакитні промінь, заспівай мені в останній раз.